А хочете, я вам розповім, чому наші улюблені кондиціонери, якими ми охолоджуємо приміщення, вони такі неефективні. Настільки неефективні, що по країні доводиться вирубати електрику. Енергетика не витримає влітку. Так ось, я покажу вам секрет. Ось він. Питома теплота пароутворення, або точніше, конденсації. Воно це одне й те саме, тільки з різним знаком. Пароутворення та конденсації. І справа в тому, що наш внутрішній блок кондиціонера утворює конденсат і доволі багато. І потім по трубочці він викидає його зазвичай на вулицю. І коли ми воду сконденсували, то при цьому у нас виділилося дуже-дуже багато енергії. Подивіться, аж два і чотири мегаджоуля на кожен літр. Вода обставляє далеко позаду більшість інших речовин. Коли ми сконденсували воду, в нашому приміщенні виділилось два і чотири мегаджоуля. Їх можна перевести в кіловат-години. Ми отримаємо, скільки ми кіловат-годин з одного літра отримаємо. Ось у нас один літр, два і чотири мегаджоуля, та треба умножити один кілограм на два і чотири. І щоб перевести мегаджоулі на кіловат-години, ми множимо на коефіцієнт нуль двадцять сім і сім в періоді. Бачите, да? Скільки у нас вийшло? А якщо за добу натече десять літрів, то у нас буде шість і шість кіловат тепла виділиться в нашій кімнаті, там, де у нас стоїть класична спліт-система. Ну ось я, власне, дуже коротко і пояснив. Далі можете <laughs> не дивитись. Далі дивиться ті, хто хоче дізнатися, як все ж таки подолати цей конденсат і як менше конденсата виділяти. Справа в тому, що це не всі кіловат години, які ми втратимо. По-перше, ми як мінімум стільки ж потрібно, потрібно витратити ще на охолодження. Ми в кімнату додали тепло, ми тепер будемо з ним боротися. Тобто цю, цю цифру мінімум на два множимо. Також той конденсат, який ми викидаємо, він має біля нуля температуру. Там захована також енергія, яку ми також викидаємо. Там багато чого можна наскладувати, і винним в, в усіх бідах, у всіх цих струмочках, через які ми витрачаємо енергію, це конденсат. Ну от, давайте тепер боротися з ним. Є два шляхи, два, дві можливості, що ми можемо зробити. По-перше, ми можемо не так сильно охолоджувати внутрішній блок, внутрішній теплообмінник кондиціонера, щоб він не був такий холодний, і ми не досягали точки роси. Я припускаю, що глядач знає, що таке точка роси.
Точка роси – це коли у нас, я дуже однією фразою спробую пояснити. У нас із-за того, що тепле повітря може містити більше вологи, ніж холодне, і якщо умовно в теплому повітрі у нас містилося двадцять грамів води, а холодне повітря може тільки п'ять. Якщо ми це тепле повітря охолонули, охолодили, то зайві п'ятнадцять грамів виділяться у вигляді конденсату. Ось ця причина утворення конденсату. Може, хто не знав. І ми не повинні перетинати точку роси. Для цього перша група порад відноситься до того, що не вмикати дуже сильне охолодження, скажімо, шістнадцять градусів. Ну, це очевидно. Друга, дру, друга порада – це використовувати інверторний кондиціонер. Традиційний кондиціонер працює імпульсами, то працює, то відпочиває, а інверторний потроху рівномірно охолоджує. За рахунок цього він буде не, так, не такі урагани у комнаті утворювати. І головніше, найголовніше, він не буде дуже сильно опускати температуру свого теплообмінника. Інверторник. І друга група порад більш різноманітна і складна – це стратегія, це спроба зменшити кількість вологи в приміщенні. Головний, головний утворювач вологи – це людина. Якщо людина знаходиться в приміщенні, вона надихує вологи. Давайте я відкрию Paint. Paint. Ну, не знаю. Основним засобом для боротьби з вологою, якщо її забагато в приміщенні, це є, можливо, рекуператор. Скажімо так, рекуператор великий з каналами або маленький, такий, що в стіну монтується. Всі види рекуператорів зменшать вологу. Це перший вихід. Другий вихід, ну, така собі порада, це не знаходитись в приміщенні, де працює кондиціонер. <laughs> Ну, вона на протиходах, нам же треба охолоджувати себе, а ми там не знаходимось. Ну і третя порада, це скоріш для нового будівництва. Це стосується нового будівництва. Це використовувати канальні кондиціонери. Це майже такі, як і спліт-системи, тільки спліт-система забирає повітря і віддає в одній і тій же точці, в одній кімнаті, а канальник буде ганяти по всім кімнатам. Забирати з усіх кімнат і роздавати в усі кімнати. І що це нам дає? От уявимо самі собі нашу звичайну спліт-систему. Тут працює кондиціонер на стіні, а тут людина. Я намалюю зірочкою.
І від людини йде в кімнату ціла купа речей. Це волога, це температура, це аналог стоватного обогрівального приладу, це С О два, вуглецевий газ. І все це концентрується в одній цій кімнаті. І якщо ми використаємо канальний кондиціонер, який охолоджує не одну кімнату, а цілий будинок, то ситуація значно покращиться. Чому? Тому що усі ці стрілочки ми розмазуємо на великий об'єм всього будинку. Тепер у нас вже не так буде багато тут вологи. Ми покращили роботу кондиціонера за рахунок розмазування вологи по всьому приміщенню. У тропічному кліматі, зрозуміло, це працювати не буде. Ну, у нас континентальний, у нас сухий клімат, здебільшого. Ось, ну, канальник радиться не тільки для цього, всі інші стрілочки там також переваги. Та ж сама С О два, уявіть собі, що це спальня. І ввечері людина прийшла поспати. На початку у нас концентрація вуглецевого газу буде п'ятсот пі пі ем, потім людина поспала. І на ранок вона надихала там уже тисяча двісті. Все, приплило. Тобто у людини, ну, голова може не боліти, але людина буде в'яленькою, вона буде думати, що їй потрібно кофе. І потрібно свіже повітря, без С О два. Ось, і канальник ровно ту, таким самим способом вирішує проблему і С О два, і вологи, і багатьох інших речей. Цей канальник, ну, окрім най-, найочевиднішої переваги, що всі кімнати будуть охолоджені, там буде приємно знаходитись, там не буде вітрюгана холодного, там не буде пилу, тому що фільтр стоїть і постійно фільтрує повітря, не так часто прибирання. Ну, багато у канальника переваг, я не буду зараз всі їх називати, це, ця тема не про канальник, але факт, що він допомагає в тому плані, що розмазує вологу. Ну і ще одна радикальна порада – утеплитись. Весь будинок утеплити. Це остання порада. Вона допоможе, це відноситься до першої групи, не так інтенсивно працювати кондиціонеру. І знову тут канальник виграє, тому що канальник зазвичай має більшу потужність. І в утепленому приміщенні, якщо цей спліт-система буде надриватись, то канальник буде працювати на мінімалочках. Це дозволить йому також не заходити за точку роси. Ось така картина. Що ми можемо зробити з кондиціонерами? Давайте підсумуємо. Інверторний, не вмикати на увесь, ну і канальні системи. Є ще більш складні варіанти, коли ми прибираємо вологу, маніпулюючи перебуванням в приміщенні. Про це я не розповідав. Все.